В червні місяці я їздив на відкриту воду в Голландію. Погодні умови були дуже такі складні, був сильний вітер, і тяжко було плисти. Там було представлено п'ять країн, країн Європи, і я здобув друге місце.
Я як тренер возила трьох атлетів і ну, рахую, що достойно вони виступили, зайняли перше і друге місце два хлопця.
Я побував в Голландії, завоював перше місце, був в Бельгії, завоював друге і третє місце.
Будучи там в Голландії, ми побачили, що таке плавання у відкритій воді для атлетів спеціальної олімпіади. Набралися дуже багато досвіду.
One night to be confused, one night to speed up truth. We had a promise made, four hands and then away. Both under influence, we had divine sense to know what to say. Mind is a place away. One night of magic rush, the start a simple touch. One night to push and scream, and then relief. Ten days of perfect tunes, the colors red and blue. We had a promise made. One night be confused. One night
В вересні дві тисячі чотирнадцятого року в Бельгії був, проводились літні ігри спеціальної олімпіади Європи і Азії. Я як тренер возила в складі української команди плавців, дівчину і хлопця Андрія і Оксану.
We had a promise made, four hands and then away. Both under influence, we had divine sense to know what to say.
Добре дуже виступили, достойно, плили по дві дистанції, в кожній дистанції вони мали е, призові і золоті медалі. Було п'ятдесят вісім країн е, присутньо на цьому заході. Також на основі того, що ми прийняли участь в Голландії в іграх по плаванню у відкритій воді, відкрилася квота для наших спортсменів. Так само в Лос-Анджелесі ми маємо право двох спортсменів, атлетів виставити для участі в цьому виді спорту.
Так що будемо плавати, займатися спортом.